Всім привіт! Сьогодні зробимо коротенький огляд на танк 11 рівня, а саме КР-1. Розпочнемо. Ставимо трофейне загартування, ставимо вентиляцію бонову та трофейний досилач. От. В настанову я би радив ставити без різких рухів, оскільки приціл розбігається, а нам буде потрібно швидко відстрілятися та намагатись танкувати, аби не втрачати свої ГП. Добре, йдемо далі. З приводу снарядів, що ми маємо? Ми маємо дуже приємну альфу, але дуже неприємне бронепробиття. 268 мм на танку 11 рівня, як на мене, це зовсім мало. О, 330 б'є кумулятив, тому я би всім радив робити ось так, для більш комфортної та приємної гри. Оскільки тут і так боєкомплект маленький, то раджу фугасів багато не ставити. У мене завжди на кожному танку стоїть 3 або 5 фугасів, в залежності від розміру боєкомплекту, на випадок, якщо зустріну якогось гриля або ПВ-4005, ну, тобто таких картонних танків. Маємо пробиття броні 68 мм. В принципі, цього буде достатньо. Леопарда в лоб, скоріш за все, що ми не проб'ємо, але. От. Так, це ми застосовуємо. З приводу екіпажа та його навичок. От. Ну, бойове братерство — це за замовчуванням стоїть, постійно треба всім качати. Гострий зір та ремонт. От, тут екстремальні умови. Так же само. Плавне обертання башти, ремонт і майстер зброяр ставимо. Братство майстер тарана — це обов'язково потрібно на КР-1, тому що ми цим вмінням підсилюємо його здібність до таранів. От. Також ремонт і король бездоріжжя для того, щоб ми безперешкодно пересувались по різних типах ґрунтів. Ну, тут ставимо бойове братство, інтуїцію, я не знаю, я без інтуїції мені складно грати. Як на мене, це дуже універсальне і корисне вміння в екіпажі. Ремонт і ближній бій, тому що КР-1 це танк не кустовий, він предназначений для ближніх боїв. Тому ми вибираємо також ближній бій. В принципі, що би ще порадив без цього всього взяти, навіть не знаю. Поліпшення боєукладки можна, або ідеальний заряд, це вже кому як подобається. І пліч-опліч також, як на мене, це корисне вміння, коли поряд біля нас є союзники, 50 метрів, не більше, то у нас екіпаж стає ще більш ефективнішим на 2,5%.
В принципі, цей танчик ми розібрали. Тепер можна зіграти один бій і показати його в ділі, яким він є насправді вже в бою. З недоліків танку це оцей лючок, він трішки є неприємним. Ну і НЛД. А так, в цілому, танк танкує дуже добре. Рухливість у нього теж гарна. З недоліків ще гармата у нього, як на мене, не дуже добре згибається. Я точно не пам'ятаю, тут десь мінус 7 чи мінус 8 кут нахилу гармати. Їдемо на доволі стандартну позицію. Артилерії немає, зато є мої грилі, на які я вам і казав, що я приберіг ці фугаси. Висвітило. Да, от. І проблема цього стволу, що він не згинається. Але, в принципі, ух ти, ми можемо стояти на відкритому і давати хороший урон. Так, 60 ТП прибрали, це дуже добре. Не біда, можемо порозмінюватися хпшками. Т-803 є такий дуже неприємний супротивник, і його треба прибирати якомога швидше. А от і мій улюблений гриль. Куди? Ага, в бок башні. Кумулятивом пробив мене. Не залетіло, ну нічого буває. Ні, не опуститься в мене так ствол на нього. Так що, наші давлять по тому напрямку, ми можемо трішечки об'їхати. Спробувати змінити позицію. О, гриль виїхав. Пробуємо зарядити фугас. Не встигнемо. Ай-яй-яй. Не біда.
Ну, СТРВ так робити не бажано взагалі. Ну, я його ще й не пробив. Леопард вибив боєвкладку. Да. Ну, якби так не упоровся бездумно, можна було показувати кращі результати. Але, в принципі, я думаю, ви бачите, що на цьому танку не є так складно грати. Дуже доволі таки швидка перезарядка, десь з копійками там секунд. Приємна альфа в 530 одиниць. От, непоганий по точності. І на кумулятивних снарядах дуже гарне пробиття. От. Танкувати цей танк вміє, і дуже гарно це робить. Тому для прокачки, я не знаю, як на мене, це топ-1 для прокачки танк. Всім раджу. Так, ну тут лишається один супротивник, загнаний в угол. Ну, а ні, він світився був. Я думаю, він АФК стоїть. От і все. Перемога. Да. І не допускайте моїх помилок, не упаруйтесь так ніколи бездумно на суперника. Можна було показувати більші результати, зіграти цей бій краще. Але маємо, що маємо. От, ми зіграли такий гарний бій. 3700, грубо кажучи, 2300 і 2590. Командний результат. Це без напрягу, без зайвих зусиль, топ-2 по урону. Не хватило 3 одиниці, аби вирівнятись з гріночком. Фінансовий звіт 46 тисяч плюс, але ну, це бонус за якісь там завдання ще денні. То тепер давайте розглянемо модернізацію, поліпшення цього танку. Так, тут що є корисним, це 5 снарядів до боєкомплекту. Це дуже позитивно. Я пам'ятаю, в мене якийсь один із перших боїв був на КР-1. Та ледь вистачило снарядів до кінця бою, щось там один чи два залишилось уже в самому кінці. От.
Ну, тут ми можемо прокачувати вже кожен сам за своїм бажанням. Міцність, час зведення, міцність снаряду. Тут збільшує шкоду від тарана машин суперника на 10%. Також є дуже корисним. Тобто радити конкретно нічого не буду з цього списку, але кажу, почитайте, перегляньте, кому що більше до вподоби. От, наприклад, до ймовірності займання двигуна мінус 15%. Я на цьому танку не пригадую, щоб я на ньому горів взагалі хоч раз. От. Тому я не ставлю це на перший план. Я пішов сюди поверху, зменшив час заряджання на 0,5 секунд. Це дуже позитивно, дуже-дуже. От. Ну, в подальшому планую теж вкачати шкоду від тарану, потім до пробиття стандартним снарядом. Це теж великий плюс. О, і до неосколково-фугасної шкоди плюс 10. Це також великий бонус. Всім раджу. В принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Думаю, це відео було для вас корисним. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео та підписуйтесь на мій канал і нажимайте на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео.